Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І знову, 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 знову я. Сьогодні ми приїхали нашою мотобандою на Блакитне озеро, що біля Бородянки. Тут така от гарна втрамбована дорога, буквально від траси метрів сто. От. Ми приїхали. Таке причудове озеро. Сьогодні дуже мало людей. Я так розумію, тут зазвичай їх тут дуже багато. От. М, Хлопці вже купаються. Хлопці, передайте мотоспільноті привіт. От Руслан і Сергійко. От, і дивіться, яка чудова, чудова водичка. Ви тільки подивіться, яка краса. От. Хлопці купаються, їм подобається. Я зняв морозивко, навіть два. От. І ось, ось така краса. Сьогодні так на мене не дуже, не дуже жарко. От. А в нас обнова. Сергійко придбав собі нового мота. Подивіться. Я спочатку подумав, що це гусь. А це не гусь. От. І можете мене трошки поз- поздравити, я таки ж також з маленькою обновою. От купив собі таку. Купив собі таку цацу. От. Така от мотошапка. Все, ми чекаємо ще на декілька хлопців. От, а на цьому, на цьому поки що все. Завтра буде, ми завтра їдемо в ресторан «Млин», це є десь на юго-запад. Буде ще один тоді звідти контент. Все, па-па, всім дякую.